Михайло Порошкін з позивним «Шорох» оговтується після поранення. Поки проходить реабілітацію, несе службу у Чопському прикордонному загоні.
Солдат Порошкін, будь ласка, просимо екіпіруватися. Дубінка, балончик, кайданки, бінокль, радіостанція, карточка прихованого управління.
Так. Дякую.
Розпишіться, будь ласка.
Цими засобами йдемо на службу.
Прикордонник каже, вдома не може сидіти, краще на роботі. Саме заступив на варту.
Після поранення проходжу реабілітацію, продовжую несення служби і одночасно лікуюсь. Зараз знаходжусь на пункті пропуска Тиса, тут же ж несу свою службу.
Пан Михайло родом з Крима. Після анексії переїхав до Харкова, де вчився. На початку повномасштабки перевіз родину, а це мама, дружина та десятирічний син, до Івано-Франківська. Тут волонтери виливали форми для броні.
Ми тікали з Харкова. В Харкові якраз мій район, де я проживав, якраз потрапив під обстріли, і ми звідти виїхали.
А ваш будинок чи квартиру теж потрапили?
Трошечки, так, побиті вікна, там, будинок трошки теж постраждав сам. Ну, це п'ятиповерховка. Сусідні дома теж дуже сильно постраждали. Приїхав в Івано-Франківськ, одразу пішов, зареєструвався як В П О, пішов в військкомат, дочекався, коли мене знайдуть мені відповідний підрозділ, бо на початках не брали, я не маю срочної служби.
Змінив станок на зброю. У мирному житті Михайло за фахом інженер-механік. Працював наладчиком на тютюновій фабриці. Як мобілізувався у червні дві тисячі двадцять другого року, став стрільцем і пішов на фронт. Воював у найгарячіших точках.
Пройшли навчання в Чопському загоні, потім виїхали на Чернігів, Чернігівську область, прикордонні райони. Там проходили злагодження, несли службу. Далі поїхали по всіх східних точках. Були Бахмут у двадцять другому році, Підгороднє, Ягідне. От, у двадцять третьому році у нас ротація була. Ми знову були в Бахмутському напрямку, це Андріївка, Курдюмівка, Кліщіївка, Іванівське. У двадцять четвертому році це у нас був Вовчанськ, Харківський напрямок.
Боєць каже, спочатку було дуже важко, потім адаптувався. Найскладніше – це пересуватися на відкритій місцевості, заходити, потім виходити з позиції. В окопі почуваєшся більш захищеним. Також непросто, коли евакуйовуєш з поля бою поранених, пригадує стрілець і перший свій бій.
Нас накрила авіація. Дуже-дуже страшно тоді було, навіть не зрозуміли, що воно і як, бо серйозні були скиди по нам авіаційні, закопало нас трошки в окопі, викопувались потім. Да, трохи страш... складно, страшно було, але Друг друга підтримували, тобто ми вистояли тоді.
Хто, як не ми, мусимо стояти за батьківщину, треба йти, адже від тебе залежить життя іншої людини. Та й треба міняти хлопців на передовій, впевнено каже захисник.
Мотивація яка була? Ну, на початку була дуже сильна мотивація, бо все ж таки ми втратили житло. От, тому винуждений був вже двічі переїжджати через агресію. Тому мотивація була серйозна в мене. Хоча мене просила дружина, що може ще почекаєш трошки, я кажу вже ні, треба йти. Якщо не ми, то хто? Що з нами буде далі? Ну от якщо ми зараз всі розвернемось і підемо, що буде? Мусимо стояти. Все ж таки це наша держава, це наш, наша територія, це наші люди знову ж таки, наші домівки.
Поранень, контузій у Михайла чимало, на додачу отруєння невідомою хімічною речовиною.
Так, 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 сім'я приїжджала, да, до мене приїжджала, да, зараз їздив.
Проте останній бій, як то кажуть, вибив з колії.
Та є різниця.
Це було десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під Вовчанськом, коли почався контрнаступ.
Був, я в двадцять другому була у мене посада снайпер. В двадцять третьому був приліт, е, ну, або С П Г, або Р П Г. Він був досить недалеко від мене. І у мене було пошкоджене обличчя, очі, вуха, були осколкові в руці, в ногах. От. Хлопці надали першу медичну допомогу і одразу почали евакуацію. І це мене спасло, бо одразу почали евакуацію.
Місяць у шпиталях, спочатку Харкова, потім Києва, кілька операцій на очах, руці та нозі. двадцять один день у реабілітаційному центрі, відпочинок вдома і за три місяці повернення до прикордонної служби, адже кисть руки досі не функціонує як треба.
Гарного здоров'я вам. Були пошкоджені зв'я-, зв'я-, зв'язки були пошкоджені, да, були переломи.
Розробляє, проте після відновлення, каже, планує знов на передову. Проте надіється, що не доведеться, бо переможемо.